Сьогодні пан Коломійцев, який з сьогоднішнього числа перебуває у відпустці офіційній, представив пану Володимиру і нам новий наказ директора театру від 27 липня. Тобто офіційно він, керуючись правом директора, вніс зміни до того складу комісії, який був погоджений з управлінням культури і в якому фігурує вже 22 людини. Лише з його підписом без погодження з начальником управління культури. Проблема в тому, що з юридичної точки зору, оскільки що один наказ є наказом директора театру, що інший є наказом директора театру, з юридичної точки зору чинним мав би бути оцей наказ.
Але він без узгодження ніби.
Але він без узгодження.
Значить, він не чинний.
Тобто мова йде не про правову нечинність цього наказу, тому що юридично цей наказ є чинний, де є 20 осіб, яких підписав Коломійцев. Мова йде про те, що і Ірина Святославівна, і пан Володимир не мають бажання, морального бажання брати участь в комісії, яка не була попередньо з ними погоджена і яка є складена 27 липня і оприлюднений склад якої, в тому числі голові комісії, лише за 20 хвилин до засідання комісії.